Різдвяний святий вечір української громади Лос-Анджелеса починається у церкві Андрія Первозваного з навечір'я.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Особливо в діаспорі воно дуже відчувається, оцей дух і ця важливість зберегти оцю нашу рідну, автентичну традицію, традицію цього саме святвечора, цієї коляди, де ми збираємося сім'ями, родинами для того, щоб саме прославити народженого Спасителя. Коротенько могли сказати.
Після молитви отець запрошує до святої вечері. Тут дванадцять страв і коляда.
Я пам'ятаю, коли ми жили в селі Облочин, це наші сусіди завжди приходили, у нас також посівали на колядки. Це було таке, а як маленькими діти ми вже повинні були спати, ми завжди виглядали з спальної кімнати, і там, ну, згадується дитинство, посмішка не сходить з нашого з лиця, це взагалі.
А чи дозволите нам заколядувати? Щастя, миру, добра вам побажати!
А вертеп – це здавно українська традиція, і оскільки вертеп є невід'ємною частиною різдвяних святкувань, я долучилася, щоб підтримати і цю атмосферу Різдва, народження Ісуса Христа.
Щоб ще не раз ви нас чекали. І хай ця радість пам'ятається. Ісус Христос рождається!
Але тут хочеться для тих українців, які приїхали зараз сюди, в Лос-Анджелес, а це переважно українці зі східних регіонів, з південних регіонів, яким чужі ці традиції, які для них нові ці традиції, хочеться їм донести, показати цю культуру українського Різдва.
Друзі, дуже ми раді вас тут бачити, звичайно. На жаль, війна триває, як Мар'яна сказала, ми тут, щоб зібрати кошти для наших оборонців, які зараз захищають нашу землю, замість того, щоб бути в колі своєму родинному і також, як ми, святкувати.
Також фундація Stand With Ukraine провела благодійний аукціон. Лотами були парфуми у гільзах, футболки та різдвяний дідух.
Ми хотіли нагадати, що війна триває і що наші рідні в Україні, вони сьогодні сідали за різдвяний стіл завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому ми сьогодні робили також збір коштів на Зе Се У, тому що потреб дуже багато і всі знають, що донати впали. Тому ми використовуємо кожен івент, кожну нагоду, аби збирати кошти для наших Збройних сил України.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для Голосу Америки.
Тут же, тут же, тут.